Підставки для валіз з артиклом 1297. Як бачимо, такі невисокі. Вони не пластикові, вони резинові. Ну, такі сплав резини з пластиком. Тобто вони пришивні, як бачите. Оцей бортик, за нього пришивається. Звісно, що груба нитка потрібна, груба голка. Бажано для обувної машинки. Прошивається воно дуже гарно. Точну висоту, довжину можете побачити в позиції, перейти по посиланню, і там будуть точні розміри. Знутрі залитий пластик, ребра жорсткості, а тут ось такі м'ягенькі сплав, які можна прошити. Вшивається на дно або одну сторону валізи, або сумки. І використовується для того, щоб коли ви ставите на землю валізу, вона не вимазувалась, бо там може бути і мокра, і невелика лужиця. Тоді у вас багаж буде сухим і чистим.